Показую вам свій туристичний безлад. Ось тут в мене водичка, яку я злив, варив картоплю, зробив пюрешку. Все вже готово. Використовував у цьому відео ось такий на 3,8 літри такий от казанок, чи правильніше сказати каструльку. Ось тут в мене такий от салат літній з капустою. Тут спирт, тут от бензинчик, оба, невеличка така пляшка. Ніж, тут от дерев'яні вироби мої власні, наробив собі спатула менша більша, ось така от таця дерев'яна. Використовую такі от речі для себе, для душі зробив, щоб відволіктись. Титанова ложка, газова лампа — це окремий кайф, неймовірна річ взагалі. Столик дуже подобається, так як завжди я постійно використовую. Ну і мій новий друг BRS-29B. В мене залишились від нього лише гарні емоції. Дуже подобається, трішечки голосно працює, проте це мене не спинило. Мені дуже подобається. Кружечки Wild окремий кайф. Ну і в принципі, шановні глядачі, що тут ще там вам сказати? От і все. Ось так проводжу свій вільний час. Це суботнє відео. В мене все про туризм, все про camping, огляди спорядження, кулінарія туристична, ось така, як ви зараз бачите у цьому відео. Тому обов'язково переходьте на мій YouTube, якщо вас зацікавило. В мене все душевно. Я свій контент створюю сам, він в мене оригінальний, такий, як мені подобається, манера подачі своя. Я тихенько розповідаю, дуже все затишно, лампово, ні на кого я не дивлюсь, роблю лише так, як мені подобається. І всіх в цю чудову атмосферу запрошую. Підписуйтесь на мій Telegram, Instagram і YouTube. Ну і ось це відео, яке ви зараз от бачите перед вами, повна версія вже на YouTube. Дякую.